Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, як заявив Ентоні Джошуа, співвітчизник циганського короля, Тайсон Ф'юрі уникнув бою проти Олександра Усика та просто злився. Джошуа сказав: що сталося з чемпіоном, який сказав, що готується до Усика, а потім його тренер вийшов і заявив, що не готує його до цього бою? Ви повинні запитати його, щоб він усе прояснив. Нехай люди вирішують самі, але якби на його місці був я, то що вони сказали б? Я покладатиму на людей відповідальність так само, як вони покладають її на мене. Так, Усик не зливався, але Ф'юрі злився. На слова Джошуа відреагував менеджер Усика Егіс Клімас. Джошуа сказав, що Ф'юрі злився з бою проти Усика? Цілком можливо. На мою думку, Ф'юрі не боїться Олександра Усика, але він боїться програти. Ф'юрі вже показав, наскільки він жадібний, тож мені не потрібно щось коментувати щодо цього хлопця. Ф'юрі вже продемонстрував, хто він і що являє собою. Промоутер Усика Олександр Красюк теж висловився. Це може бути правдою, я не думаю, що Тайсон боїться Усика, але вважаю, що він його уникає. Це може бути частиною стратегії. Ми всі сьогодні чули слова Френка Уоррена про правильний час, але Тайсон Ф'юрі не має простору, щоб уникнути цього бою. Я поясню вам чому. Зараз він втрачає популярність. Багато фанатів втратили повагу до нього, тому що він не відплачує за їх підтримку, він не платить їм за такі інвестиції, як квитки, платні трансляції та мерч. Якщо його стратегія полягає в тому, щоб дочекатися відповідного часу, то коли він прийде, Тайсон Ф'юрі буде коштувати близько нуля. Тому я не думаю, що це правильний підхід. Краще зустрітися з Усиком зараз і задовольнити фанатів, дати їм те, чого вони хочуть. Весь світ хоче, щоб бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі відбувся якнайшвидше. Тим часом зірковий американський відеоблогер Джейк Пол, який паралельно будує кар'єру у професійному боксі, прокоментував чутки про гонорар екс-чемпіона UFC Френсіса Нганну за бій з чинним володарем поясу WBC у надважкій вазі Тайсоном Ф'юрі. Пол заперечує інформацію про те, що за поєдинок за правилами боксу з Ф'юрі, який відбудеться 28 жовтня в Саудівській Аравії, Нганну заробить 8 мільйонів доларів. За словами Пола, насправді призові Френсіса становитимуть не менше 10 мільйонів доларів. Пол написав у своєму твіттері. Френсіс заробить восьмизначну суму, не 8 мільйонів, зрозумійте це правильно, для всіх твіттерських геніїв 8 цифр, 10 мільйонів плюс, і Френсіс заслуговує кожного долара. Щодо батька Тайсона, Джона Ф'юрі, то він переконаний, що його сина не варто критикувати за бій проти Френсіса Нганну. Ф'юрі старший сказав: Тайсон побив усіх, він найкращий у світі, я думаю, люди просто зляться, оскільки є багато заздрісників. Насамперед це заздрість, адже будь-яка людина з мізками розуміє, що це хороший діловий крок, хороший чек. У будь-якому випадку я вважаю, що люди, які дають коментарі, не актуальні. Я розумію фанатів, але що ми можемо зробити? Що може зробити Тайсон? Ніхто не хоче з ним битися.
Ця можливість підвернулася сама. Тайсон ухопився за неї обома руками, чому б і ні? Зараз тільки велика країна, Саудівська Аравія, влаштовує такі бої, тому що всі інші лише руйнують. Решта світу взагалі не може змагатися з Саудівською Аравією, тож люди, котрі сьогодні коментують цей бій, нічого насправді не розуміють. Мухаммед Алі робив те саме, коли був лінійним чемпіоном. Що Тайсон робить негаразд? Він не може отримати бій, він не має обов'язкових претендентів. Що робити? Сидіти склавши руки і розважати натовп? В той же час екс-чемпіон світу, а нині тренер Баррі Макгіган розкритикував Тайсона Ф'юрі за вибір наступного суперника. За словами Макгігана, хоч би яким сильним був Френсіс Нганну, він не має шансів у боксерському поєдинку з Ф'юрі, Макгіган сказав. У жовтні Тайсон зустрінеться із бійцем, який ніколи навіть не боксував. ММА – це не бокс. Нганну не може змусити Ф'юрі здатися, він не може з ним боротись. Яким би значним фізично не був Нганну, як би сильно він не бив, Френсіс не є гідним суперником для чемпіона світу в надважкій вазі. Це не серйозно, це реаліті-шоу, циркова дивина, але не спорт. Я впевнений, що саудівці заповнять сховище Ф'юрі. Досить просто сказати, що це заробляння грошей, але це не той бій, який потрібен, щоб вас сприймали як великого чемпіона. Між іншим, під час свого перебування у Лондоні на прес-конференції з Дюбуа Олександр Усик зустрівся з колишнім суперником Дереком Чісорою. Чісора знайшов можливість посидіти з непереможеним українцем, про що поспішив повідомити своїх підписників у Інстаграм, написавши: «Завжди приємно зустрітися зі старим другом». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!